Сьогодні давайте розпочнемо з того, що заявив Дональд Трамп у відповідь на запитання журналістів про те, чи довіряє він Путіну. Той відповів, що подивимося. Я вам дам відповідь на це запитання через 2 тижні. А що, от ви, напевно, чули цю заяву, знаємо, як себе поводив Трамп ці 100 днів президентства, вже можемо констатувати. Що має статися за 2 тижні?
Можливо, до гадалки має сходити Трамп для того, аби зрозуміти, чи правда, чи неправда. Є багато інших інструментів, таких езотеричних різних прийомів. Ну, насправді, мені здається, для решти світу, цивілізованого світу, демократичного світу, абсолютно зрозуміло, що, ну, Трампу довіри немає. Більше того, це людина, яка може через своїх там міньйонів Путіну, звісно, що він через міньйонів може своїх розповідати про там готовність до перемовин без умов, в той же час здійснювати атаки на українські міста із десятками загиблих і пошкодженою інфраструктурою.
Трампу чи Путіну?
Тому Трамп вперто продовжує думати, що все ж таки його величі, його політичному авторитету довіряють всі від лідерів там західних демократій до Кім Чен Ина і Путіна. Тому йому от просто за замовчуванням потрібно довіряти і слухати, що каже американський президент. І я думаю, що Рубіо насправді в нещодавній заяві, це держсекретар Сполучених Штатів, гарно підкреслив ось цю позицію президента Сполучених Штатів, сказавши, що ми не вводимо санкції проти Російської Федерації, тому що в такому разі відбудеться там зближення Сполучених Штатів з однією зі сторін, і це не Росія, відповідно, шанси на врегулювання мирне, вони зруйнуються. Але я думаю, що врешті ж колись уже той психологічний внутрішній дедлайн має зникнути у Трампа і нарешті зрозуміти, що інакшого способу, аніж бити силою по ключовій авторитарній державі світу, інакших варіантів не може бути.
Слухайте, ну тим не менше, якось, знаєте, з'явилася надія от після цих вихідних, коли ми бачили ось ці історичні фото там на панихіді, перед панихідою Папи Римського Франциска. Ось ми зараз їх теж можемо бачити, коли двоє лідерів двох держав сидять і дивляться один на одного, розмовляють, це 15 хвилин тет-а-тету. І тут очевидно, що на зустрічі мали бути присутні і інші лідери держав, але тим не менше вони залишилися удвох. І мені здавалося, що ось ці 15 хвилин розмови якось мали переломити Трампа на наш бік більше. Цього не сталося, що він знову і знову дає дедлайни Путіну.
Мені здається, що вдалося, як мінімум через те, що після цього вперше за тривалий період часу на сторінках соціальних медіа Трампа вийшов матеріал про те, що, вочевидь, Путін мене обманює, тому потрібно думати про санкції. Та, і поки що там за слова далі не зайшла справа, дій ми поки що не побачили, але тим не менше це принаймні один із таких тригерів, який точно впливає на Російську Федерацію. Я хочу звернути увагу, що вперше за період цієї війни навіть офіційні російські установи визнали, що російська економіка переходить в рецесію.
Угу.
Тобто скорочення економічної активності є спад, власне, економічних показників.
І ми розуміємо, що якщо вони офіційно це визнають, то в реальності ситуація набагато гірша, ніж вони не демонструють. Тому Росія, попри там надуті щоки, демонстрацію того, що там Крим ніколи не повернемо, демілітаризація, вся оця ахінея, яку вони несли від самого початку, нікуди не зникла, вони намагаються демонструвати гарну міну при поганій грі, демонструючи, що у них ще є якісь там ресурси. Вони дійсно є, але разом з тим вони вичерпні. І як подейкують і осінт-аналітики, які слідкують за даними з відкритих джерел, які дивляться, в якому стані їхня важка техніка, економічні показники, той тиск санкційний, який здійснюється. Нехай вони не ідеальні, нехай вони дають лазівки, але тим не менше, ось так дуже тривалий період часу тривати не може. Тому я думаю, що і демонстрація того, що вперше там Лавров, міністр закордонних справ російських, визнав, що росіяни готові йти до переговорів тет-а-тет без попередніх умов, попри те, що для нас ще є незадовільним фактором, втім демонструє зміну позиції Росії. Ну і власне давайте пригадаємо ось нещодавній буквально матеріал з Росії про те, що вони готові до перемир'я там з 8 травня по 11. Ну, я думаю, це не від доброї волі, не від бажання там припиняти вогонь, а задля того, аби продемонструвати американському президенту, що все ж таки ніхто там за носа ніби не водить його, а дійсно готові до припинення війни. Хоча, мені здається, і, до речі, Сибіга, міністр закордонних справ, сказав про те, що для чого чекати до 8 травня для того, аби припиняти воєнні дії. Якщо людина, яка хоче закінчити війну, дійсно хоче це зробити, вона припиняє обстріли, вона каже про готовність до переговорів і проводить ці переговори, а не говорить про якісь окремі ділянки часу.
От ви згадали про цю заяву Путіна про перемир'я на 8-9 травня. Сьогодні взагалі якийсь день заяв з Кремля, тому що все почалося з Піскова, прес-секретаря Путіна, який фактично заявив, що Кремль чекає від Києва сигнал про поновлення прямих переговорів.
Угу.
Поки що його немає. Це була заява Піскова зранку. Потім після Піскова вийшов Лавров і сказав, що ну, в його риториці нічого не змінюється. Сказав, що Росія виставляє свої умови миру. Там серед тих умов немає нічого такого нового, що можна було би зацитувати. Це денацифікація в тому баченні росіян, яким вони годують своїх
Скорочення збройних сил.
свою аудиторію і так далі, і тому подібне. І потім третя заява – це Путін і ось це перемир'я на 8-9 травня, яке він оголошує в односторонньому порядку. Це якась частина великої інформаційної кампанії Кремля, отак от поступово. Спочатку прес-секретар говорить, потім міністр закордонних справ, потім Путін. І до чого це все?
І на кого воно спрямовано, тут теж, до речі, цікаво.
Так. Справа в тому, що це один з небагатьох випадків, коли більш-менш сходиться позиція всього оточення Путіна, тому що зазвичай вони роблять дуже полярні речі. І тоді, коли Пєсков може сказати одну річ, абсолютно протилежну заявляє для інших медіа там Лавров, Путін виходить, говорить щось третє.
Угу.
І це частина дійсно інформаційної війни, тому що вони Скажімо, стелять собі солому під будь-який розвиток подій. І потім можуть казати, а, так один з них сказав реально нашу позицію, відтак ми от рухаємося за цим напрямком. Я думаю, що зараз, говорячи не дипломатичною можливою мовою, йдуть от останні раунди якогось важкого бою, в якому в обох сторін все менше сил залишається. І от на морально-вольових вони виходять, одному з боксерів підсуджують, іншому закручують руку ззаду, але тим не менше тут іде вже боротьба за те, як сформувати остаточну позицію Сполучених Штатів з приводу цієї війни, тому що ми бачимо от це перекидання з крайнощі в крайність з боку американського президента. З одного боку він каже, там, що треба тиснути на Росію, потім виявляється, з росіянами легше домовитись, ніж з Україною. І Трамп, який зруйнував попередню фактично систему координат, в якій жило західне суспільство, і з розумінням того, що є один ворог, потрібно проти нього грати, потрібно тиснути санкційно, політично, військово, і лише це дасть результат, вона була зруйнована, коли він прийшов до влади. І зараз намагаються вибудувати нову якусь конфігурацію, і от обидві сторони борються за увагу і за прихильність американського президента, тому що попри те, що він там не є однією силою, яка там формує майбутнє цієї війни, але тим не менше дуже важливою. І питання постачання зброї навіть не за Сполучених Штатів, а надсилання його з якихось європейських країн, воно для нас вкрай важливе. Розвіддані неймовірно важливі. Інші дані і інша допомога, яка є фінансова в тому числі, вкрай важлива, тому от відбувається боротьба за увагу і за прихильність з боку одного з ключових гравців зараз в міжнародній політиці.
От мені цікаво, наскільки американці готові залишатися у переговорному процесі з огляду на заяви минулого тижня. Ми розуміємо, що напевно так, але, ну, знаєте, завжди виникає питання, тому що адміністрація нова дуже хаотична.
Я думаю, що інтерес зберігатиметься до України щонайменше до того моменту, поки Трамп буде вірити в те, що за результатами цієї війни він отримає Нобелівську премію. Дуже важливий фактор. Другий фактор – угода про корисні копалини.
Угу.
От доки вона обговорюється, доки в ній бачать інтерес Сполучені Штати, доти продовжуватиметься їхня участь у цих перемовинах. Я впевнений, що для Трампа це важливо ще й з тієї точки зору, що намагаючись побороти там Китай як ключову загрозу економічну, не справитися із Росією, невеличкою в економічному вимірі, в політичному точно таку ж саму, було би поразкою на шляху до такого головного боса політичного у вигляді Сі Цзіньпіна, з яким він хоче чи то зустріч робити, чи підписувати якісь угоди. Тому я думаю, що залякування про вихід – це тиск не тільки на Україну, але й на Росію, тому що росіяни хотіли б також зафіксувати вже певну і лінію зіткнення, і, власне, легітимізувати, можливо, частину окупованих територій, чого, я сподіваюся, їм не вдасться. Але в цій угоді насправді зацікавлені обидві сторони для того, щоб, ну, ми, звісно, могли забезпечити тривалий мир, росіяни аби могли зупинити загарбане станом на зараз і перепочити до, можливо, якихось наступних атак.
Дивіться, Максиме, щодо угоди про корисні копалини, то ми з вами майже щотижня зустрічаємося по понеділках, обговорюємо міжнародну повістку, і вона вже, ця угода, у моєму розумінні і в наших розмовах, як такий певний серіал. Пам'ятаєте, з чого ми починали? Це угода про корисні...
Але з непоганою динамікою, погодься.
З непоганою динамікою. От я зараз якраз цю динаміку і хочу нагадати, що спочатку це була угода, в якій ми були винні, за словами Трампа, Сполученим Штатам за ту допомогу, яку вони нам надали, 350 мільярдів доларів. І ця угода була спрямована на те, щоб покрити ці 350 мільярдів. Потім ми з вами наступного тижня зустрілися, там уже фігурувала цифра 100 мільярдів, ви пам'ятаєте цей ефір.
Уже 100.
Сьогодні уже зовсім інша картина. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, за підсумками зустрічі з міністром фінансів Сполучених Штатів Америки, так, він вже говорить про те, що в угоді про корисні копалини не буде прив'язки до тієї допомоги, яку ми отримали.
Скоттом Бессентом.
Тобто динаміка дійсно, як ви кажете, позитивна.
Нас викреслили зі списку боржників. Що далі? І чи вигідніше нам тут затягувати процес?
Ну, я думаю, далі потрібно, якщо так іде позитивна динаміка, казати, що американці нам винні щось за те, що ми оберігаємо демократію в світі. Це було би прекрасним розвитком подій. Я думаю, що буде подальше обговорення цієї ідеї, цього концепту. Не знаю, чи є сенс затягувати, зважаючи на те, що багато пунктів, які вже були опрацьовані, вони, в принципі, як кажуть інсайдери, доволі позитивні. Вони зовсім відрізняються від початкової другої, скажімо, цієї серії, говорячи мовою серіалу цього. І якщо Україна зможе досягти там принципово позитивних для нас умов про те, що ми не віддаємо ніякі борги, що, власне, вже є, що ми не віддаємо просто свої прибутки, тому що тут Сполучені Штати є, що частиною цієї угоди є дійсно гарантії безпеки. Нехай вони не будуть вимірятися там в кількості контингенту, який сюди приїде, але принаймні в гарантованих поставках оборонної зброї. Так, ми не говоримо про наступ. Ми зараз розуміємо, що ресурсів для відновлення територіальної цілісності не вистачає, немає консенсусу. Але ми прекрасно розуміємо, що російська кожна атака має бути зупинена ще на підльоті до мирних українських міст, до всієї території України. Тому якщо там будуть ці елементи, я впевнений, що сторони їх підпишуть. Я скажу, чому ще важливо це не тільки для України, але й для Сполучених Штатів. Тому що я все ж таки передбачаю, що Америка буде змушена продовжувати надавати допомогу Україні. А Трампу, який прийшов на заявах про фіскальну підзвітність, про зменшення чеків, які виписує на підтримку України, потрібно вкрай пояснити своєму виборцю, чому ж Америка буде змушена продовжувати витрачати гроші на нашу країну. І пояснити це можна неймовірно успішною угодою, яку американський президент велично підписав із українською стороною. І в цьому, мабуть, сенс дипломатії. За закінченням договору думати, що кожна сторона виграла, отримала для себе перевагу.
Супер, ну будемо дивитися, чим закінчиться ця угода. Пане Максиме, дуже дякуємо вам. Спасибі за ці роз'яснення.
Дякую за запрошення.
Приходьте ще.